По завершенню новорічно-різдвяних свят ми організували збір ялинок. З 7 по 15 буде проводитись такий збір з подальшим вивезенням для утилізації ялинок. Ми визначили місця, десь порядка 20 локацій, куди мешканці можуть приносити ялинки після їх використання. А чому важливо це робити? Тому що правильна утилізація дозволить не тільки зберегти довкілля, а й ще раціонально правильно забезпечити використання природних ресурсів. У визначеній локації мешканці можуть приносити ялинки, але при тим важливо знати, що всі ялинки потрібно очистити від прикрас, всі ялинки потрібно очистити від пакування. Ні в коєму разі не кидати ялинки в баки для сміття, тому що ці контейнери можуть бути пошкоджені, і відповідна техніка, яка буде забирати, також може бути пошкоджена. Крім того, можна самостійно привезти на станцію компостування. На станції компостування вже буде проводитись компостування даного матеріалу, і в подальшому воно буде використано для озеленення міста. Можна привозити на ЛКП «Зелений Львів». Там вони будуть його подрібнювати і в подальшому використовувати для мульчування. Також можна привозити на домівку врятованих тварин Довбуша 24. Там будуть використовувати для годівлі копитних тварин. За минулий 25 рік ми зібрали разом з перевізниками 10,6 тонн ялинок. Всі ці ялинки потрапили на ЛКП «Зелений», на станцію компостування. Крім того, 60 ялинок потрапило на ЛКП «Зелений Львів». Там вони були використані для подальшого мульчування парків. Деяка частина ялинок потрапила на домівку врятованих тварин для забезпечення підгодівлі диких тварин. Найбільше у нас зібрало комунальне підприємство «Львів спецкомунтранс». Найбільша була ялинка, це головна міська ялинка, яка важила 2 тонни. В принципі, використовуємо щорічно ту саму кількість локацій, і з попереднього досвіду у нас досить ефективно це спрацьовувало.